І сьогодні у нас таке надходження. Це Passat п'ятнадцятого року, дизельний T D I. Біленький, гарненький, на гарній оптиці, вже лінзованій. Е, має там трошки попереду бампер перекрашувався і е, невеличкі сколи. Можете побачити, чуть-чуть запотівають туманочки. Також у нас п'ятнадцятий рок, дизель, передній привод, гарної комплектації, має задні партроники. У нас тонований задній білий ряд. Задній. Також у нас шкіра чорного кольору, в гарному стані задній ряд. Зараз подивимось, що у нас попереду. Це у нас стеклопідйомнички, управління керу-, керування дзеркалами, шкіряний передній ряд. У нас є трошки надорвані. Автосвітло, мультикермо, управління дзеркалами, управління всім, чим возможно. У нас двісті тридцять чотири пробігу. Коробочка автомат Д С Г, старт-стоп маємо, кондиціонер, підігрів передніх сидінь. За додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Всього вам найкращого. До побачення.